Як казав один агроном, погода наша, <laughs> пора работать. Друзі, колеги, всім привіт! Нарешті настав той знаковий день, коли ми будемо монтувати свою вагову. Хлопці приїхали з Харкова ще вчора, і ми, в принципі, вже готові працювати. Так що, друзі, не перемикайтесь, буде цікаво. Поїхали! Починаємо монтаж нашої вагової. Буду вам розказувати і показувати, як це все діло відбувається. Перша платформочка або секція зараз піде на установку. Попередньо хлопці повиставляли тензодатчики. Отак вони виглядають. Оці тензодатчики, вони в гофрі, ставляться на спеціальну пластину. До цієї пластини буде ще приварюватися заземлення обов'язково, тому що перша молнія може вивести з ладу цей апарат. Нам це не потрібно, тому до цього питання ще вернемося. З приводу секцій. Комплектація у нас преміум. Заказали ми саме таку, це їхня трошки новіша розробка. Вона міцніша. Ну і тут особливості конструкції самого цього ребра жорсткості. Він тут типа гнутий якось, ну, в общем, він крепкий. І плюс шов, сварка сама по собі вариться роботом. Це все не ручна робота, а іменно робот. Тобто я думаю, що ці платформи в нас повинні жити дуже довго. Єсть. Перва є, ура! Що, батько, совпало? <laughs> Одна сторона совпала, да? Уже хорошо.
Воно не било і не зажимало туди.
Должна бути відстань.
Да, должна відстань буде.
Я вас понял. Ну і тут ми ж відстань витримуємо обов'язково.
Да, там будемо тут.
Так, хлопці вже закрутили перемичку. Зараз будемо монтувати другу платформу, другу частину. І провіримо, чи все-таки ми вгадали з батьком, чи не вгадали. Тому що найважливіше було в цьому будівництві вгадати оцей зазор. Бо якщо ми зазор цей їбемо, то у нас буде повна фігня. Цього допускати не можна. Якщо більший, вирівняти, виправити це питання можна. Якщо менший, тоді прийшлось би нам болгаркою одрізати би частину цієї заїзної платформи і підганяти чітко оцю дистанцію.
Другу секцію вже вони з'єднують. І зараз ми побачимо, як правильно чи неправильно. Ми знайшли угол 90 градусів. <laughs> Трошки неправильно. Ось один зазор тут малий, там зазор великий. Але це все ж діло потім виставляється. Хлопці на донкратах його акуратно підведуть так, як треба. Трошки фантазії, і все вийде ідеально. Найдорожче в ваговій, щоб ви знали, це платформа, а це желізо. І те, як воно зроблено, з якою якістю воно зроблено, відіграє велику важливу роль на багато років наперед. Так що, народ, хто буде собі встановлювати ваги, беріть на замітку. Трактор МТЗ з обичним фронтальним погрузчиком з легкістю справиться із цією задачею. З легкістю. Своя вагова – це інвестиція в майбутнє, яку ми зробили і не пожаліли. Я думаю, що вона себе оправдає 100%, тому що, як показала практика, ніч, машини приїхали пізно, погода помінялась, треба грузити, сроки піджимають, ціни на зерно падають, вагова закрита. Дзвониш до хазяїна, зважте мені машину 2-3. Та ти що, ти дивився на часи, подивись, яке время. Та я ж кажу не просто так. Та не нужні мені твої гроші, туди-сюди. І оце такий діалог у нас складався постійно. І через то, друзі, рішення було прийнято на користь своєї вагової. Да, дорого, да, інвестиція не з дешевих, але вона того коштує, тому що не треба буде людей безпокоїть, спокійно можеш зважити в будь-який час, догрузить, отгрузить. Це все діло працює на результат. 2 часа времени і в мене платформа стоїть. Уже готова, майже готова до експлуатації. Зараз деякі невеличкі маніпуляції, під'єднання електрики, кабеля, готові зважувати будь-який автомобіль. Оце рівень роботи, я вам кажу, прекрасний. Так, ще додатково хлопці привезли еталонні гирі. Я замовив таку послугу для того, щоб точно вже в нас все було так, як потрібно, тому що зерна в мене немає, щоб насипати і загнати машину гружену. А в них, на щастя, є такий от апарат із такими, бачите, тут у них талька, навіть дві, генератор. Запустили, вигрузили і еталонними гирями примерно налаштували, ну не примерно, а точно налаштували ваги. Для того, щоб можна було максимально швидко війти в експлуатацію. Зараз відбувається поетапна перевірка тензодатчиків. Спочатку заїжджає він на крайні, потім на середній і потім, відповідно, на зворотні крайні. Хлопці знають свою роботу, то що я можу сказати? Молодці.
Зверніть увагу, як ми зробили тут переход між пандусом і самою платформою. У нас оця сторона підвищена десь на 1,5 см, для того, щоб при заїзді машина не ударялася у віса, а зразу, виходить, з пандуса просто акуратно, м'яко переходила на платформу. Оце для цього робиться спеціальний такий перепад висот. Тут вище трошки, а тут трошки нижче. Хто буде робити, щоб знали і звернули увагу на такий момент. Интересно, по чому сейчас желізо кілограм? Гривні по 4. Так, що ж, пограємо у футбол. Народ, півтони желіза, йо-майо, не дай Бог приплюсне. Хана. Зараз великий вітер, машина парусна, її нахиляє вліво-вправо і скакає у нас циферблат. З цими гантельками такого не відбувається. Вони ж не мають практично ніякої парусності і таким чином ваги наші точно будуть відкалібровані як швейцарські часи. Тому, друзі, це питання також враховуйте обов'язково при покупці, при монтажу своєї вагової. Клас. Тону ви вбрали. Так. 9180. Зараз побачимо зменшення. 8 тонн, чітко. Пацани, чітко, чітче нема куди. Швейцарські часи віддихають. <laughs> Все ідеально.
Треба дивитися до кінця.
Що, народ, дякую вам за перегляд. Ми сьогодні все зробили. Хлопці завантажують гирі. Дощик нас прилив, так що, в принципі, все як хотілося, як планувалося, все так і сталося. Підписуйтесь на канал. Ми працюємо, у нас лише реальний контент. Знімаємо те, що самі робимо. Ну і, звичайно, що все буде Україна. Всім добра!